Усім привіт! Мене звати Інна Ференець, я енергоцілитель. Усю інформацію про себе залишу під відео. А сьогодні з вами хочу поговорити про тригери. Що це таке, як з ними працювати. Хочу допомогти вам переосмислити інструмент роботи з тригерами і щоб ви усвідомили, що те, що вас тригерить в інших людях, то це дійсно ви собі щось всередині не дозволяєте, або щось собі не можете пробачити, або щось не можете відпустити. Але це виглядає не буквально. Якщо вас тригерять курці, це не означає, що ви собі не дозволяєте курити. Потрібно дивитися в глибину. І сьогодні ви зможете це зробити і зрозумієте, як працювати з тригерами і для чого. Коли я проходила курс по розкриттю інтуїції, це було моє перше езотеричне навчання, там був урок про тригери. І на цьому робився дуже великий акцент, тому що те, що нас тригерить, це наші уроки. І мені тільки що подзвонив дзвінок, і мене це стригерило, що, блін, я тут налаштувала знімати відео. І це, до речі, прикольно, тому що мені потрібен приклад, щоб вам дати і розібрати цей тригер. І як я розбираю тригери? Давайте от прям, <laughs> як є. Що мене тригерить в цьому? Що я тільки налаштувалась, і мене хтось збив з мого налаштування щось робити. А чи може бути таке, що я сама себе збиваю зі своїх цілей, зі своїх планів, зі свого класного стану? Да, може. От коли задаємо собі питання, задаємо своєму тілу. Уявляємо, що от тут немає голови, вище шиї нічого немає, є тільки тіло. Запитуємо тіло, можна руку покласти на живіт, на ноги, там куди хочемо, на серце, і задавати собі запитання і відчувати, яка інформація йде з тіла. Вона буде більш ясніша, тому що наші програми саме проявляються через якісь там дуже розумні думки, установки, які ми десь почули. А з тіла вона інформація йде більш чіткіша. І якщо запитати себе, це свого тіла. Чи може бути таке, що я сама себе збиваю з класного стану, і коли я налаштувала щось робити, я взяла, збила себе? Да, може. І тут важливо усвідомити, не думати, що, Боже, оце то я хвора, для чого я таке роблю? А важливо усвідомити, що це насправді не ми робимо, це наші програми. Суть тригера – підсвітити вам ваші програми, деструктивні, які вам заважають жити. І ось я знайшла у себе таку якусь програму. І далі питання, як ми будемо її позбуватись. Є дуже багато методів. Один із методів – це енергоцілительство. Одну програму за один сеанс точно можна позбутись, але там сходять навіть цілі пласти, не одна програма.
Тому, коли знайдете свої програми, не знайдете, яким способом позбутися цієї програми, то, звичайно, приходьте. Уся інформація буде під відео. А собі я зараз, так як я енергоцілитель, у мене є всі ці доступи роботи з програмою, я прямо зараз собі це приберу і продовжу вам знімати відео. Дуже часто люди живуть в стані, що ай, мені байдуже, мені байдуже, що там мені сказали, мені байдуже те. І з однієї сторони, класна позиція не вестись на щось, щоб воно тобі не створювало в житті проблем. Але якщо це дійсно тригер, і це повторюється, повторюється цей сценарій, то ви маєте звернути на це увагу, тому що щоразу урок приходить все сильніший, сильніший, сильніший. І чим більше ви це все ігнорите, тим більше воно зростає, і потім як прилітає урок, і ви такі, блін, да я все життя себе зраджувала, а мені постійно йшли м'які уроки. А потім вже якийсь момент прийшов прям дуже жорсткий, коли все життя пішло. Пішло. Це не означає, що якщо вас щось тригерило, ви маєте піддатись цим почуттям і просто визвіритись у відповідь на людину. Це теж не так. Якщо ми говоримо про винесення уроків, то що це вам дасть прожити ці емоції? Те, щоб вони закінчились, ну ок. Ви повелись на цю програму, прожили емоції, ок. І що? А урок в чому? Щоб позбутися програми, щоб позбутися цих сценаріїв із свого життя, потрібно засвоїти урок. Що означає урок? Певне усвідомлення, яке допомагає нам по-іншому почати дивитися на світ, по-іншому мислити, по-іншому діяти, по-іншому створювати своє життя. Від наших реакцій, від того, як ми навіть людині відповідаємо на хамство, залежить те, як ситуація повернеться в нашу користь. І якщо ви дуже тригеритесь на те, що вам хтось нахамив, ви не можете повернути ситуацію в свою користь. І тут питання не в тому, заслуговує людина, щоб ви їй у відповідь нахамили, чи не заслуговує. Ні. Коли ми говоримо про свої цілі, про свої вигоди, коли ми виходимо в люди, дуже важливо це отримати, правда ж? Звичайно, мені потрібно засвоювати уроки і розуміти, як повертати кожну ситуацію в свою користь. А для цього просто-напросто не потрібно тригеритись, тобто потрібно бути усвідомленим. Усвідомленість – це не лише, що я можу зараз в моменті усвідомити ситуацію. Це ще й про те, що вам нічого не заважає її усвідомити. Тому що якщо якась ситуація зачіпляє вашу внутрішню сильну травматику, ну не тільки вас, у мене теж. У мене теж може таке бути. Зараз такого немає. Уже давно в мене такого прям немає, щоб щось мене сильно чіпляло, виводило з себе. Але я не виключаю того, що може бути урок, може якийсь прийти.
Тому важливо працювати з тригерами. І це, по суті, психологія і плюс в кінці роботи із підсвідомістю. Це вже рівень магії роботи із підсвідомістю, тому що оці сценарії, тригери, ми отак от оп, і все, і ми прибрали з підсвідомості, якщо це якась одна штука. Звичайно, якщо ми якісь пласти прибираємо, то тут краще за один сеанс, тому що тоді вони м'яко вийдуть, не буде вас сильно розшатувати, ви не будете проживати ці всі емоції, коли проживаєте, заходячи в кожну травму. Перше, що потрібно зробити, це чесно собі признатись, да, мене це стригерило. Не думати, що я якийсь лох, тому що я ведусь на це. Тому що у нас в суспільстві якось прийнято вважати, що якщо ти реагуєш на щось, проявляєш емоції, що якщо тебе вибила із колії якась дрібничка, то все, ти якийсь не такий. І тому у нас всередині є ось такі от можуть бути відчуття, що якщо я визнаю, що я стригерилась на щось, на якусь тупу ситуацію, то я теж якби, ну, типу, хто я? Я, типу, якась неправильна виходить, бо круто не тригеритись. Тому перше, що треба зробити, це бути чесним з собою. Вам не обов'язково про це комусь розповідати. Не мені не потрібно розповідати, не у блозі, не своєму партнеру. Собі просто визнайте і все. Ніде можете про це не записувати. Ніхто не буде знати, що ви самі собі визнали, що вас щось тригерило. Ви просто собі визнали, що да, мене тригерить ця ситуація. Далі наступний пункт. Потрібно розкопати, які ми питання собі задаємо. Як я почуваюсь від того, що це сталося, або від того, що це може статися, або від того, що це зараз відбувається. Ну, відносно самої ситуації, як я почуваюсь. Можете собі також додаткове питання задати, хто я така, коли це відчувається. Ой, коли це відбувається. Ну, і відчувається, да? <laughs> Хто я така, коли я це відчуваю. Тут по-різному можете покрутити, слідкуйте, яке вам питання більше хочеться задати, для того, щоб копнути глибше. Наприклад, людина курить і пройшла мимо вас, і вас це взбісило. І ви себе запитуєте, яка я в цей момент? І вам може прийти відповідь бідна, нещасна якась. Ну, така, типа, як програма жертви чи обіди всередині вскривається, хоч в житті ви можете бути суперресурсна, позитивна, ні на кого не ображаєтесь, або ігноруєте те, що насправді всередині відчуваєте образу на когось. Але отут от ви ось це все відчули.
І ага, ось тепер я зрозуміла, яка я. І це деструктивна програма. Те, що нам не хочеться відчувати, це деструктивна програма. Якщо вам не хочеться в собі визнавати, що вас тригерить те, що хтось курить, це означає, що там деструктивна програма. Якщо вам не хочеться визнавати те, що відносно якоїсь ситуації ви в програмі жертви, така жертовна, бідна, нещасна, це означає, що це деструктивна програма. Все дуже просто. І цього потрібно позбуватися. Які є самостійні варіанти? Не самостійні, я вам вже сказала, є спеціалісти. Є я, є психологи. Із самостійних варіантів. Що ми можемо сказати? Можемо сказати, от нащупали в собі цю програму в тілі десь, да? От можете прям відчути, де воно в тілі, чи в просторі, де ви його відчуваєте, і сказати: я відпускаю тебе. От скажіть, а раптом спрацює. Ну, в когось спрацює, в когось ні, в залежності від сили цієї програми. Далі, що ми можемо зробити? Сказати собі, от свої оці от, наприклад, у вас програма образи, ось тут ви відчули, і ви своїй оцій частині в тілі кажете: я пробачаю себе, не тебе, бо коли ми кажемо я відпускаю тебе, ми відпускаємо саму програму. А тут, коли ми кажемо пробачаємо, ми пробачаємо саме себе, тому що не буду пояснювати. Просто зробіть, воно спрацює. Це, можливо, навіть більше у вас працює, тому що перший варіант – це більше для людей, які вміють працювати в каналі. Але інколи люди не усвідомлюють, що вони насправді вміють працювати в каналі, тому що працювати в каналі – це канал зв'язку із тонким світом, із світом підсвідомості. І у багатьох людей це вже розкрито. У мене так було. Просто я була не в курсі. Коли я пішла на курс по розкриттю інтуїції, курс закінчився через місяць, і в мене вже відкрита інтуїція. Оказалось, просто я зрозуміла, як нею користуватись. Ось. І якщо у вас працює перший варіант, користуйтесь, але також можете спробувати другий. У цій своїй частині, де вам всередині оце болить, відчути її, дозволити собі її відчути, не боятися її відчути, нічого страшного не станеться, коли ви її відчуєте. Ну, може, звісно, захочеться поплакати, але я в такі моменти, так як я працюю з програмою, я своїм клієнтам не довожу до того, щоб вони плакали, тому що я вам даю алгоритм не просто так. Не для того, щоб ви сиділи і плакали над тим, що вас тут мучає всередині. А ні. У вас вже є слова, які потрібно сказати. Відчули цю біль, одразу відчули, тільки хочеться плакати, одразу кажете: я пробачаю себе за такий прояв.
Я пробачаю себе за те, що я це відчуваю. Я пробачаю себе за те, що в мені є така програма. І все, от все, за що вам хочеться себе пробачити, скажіть, ну там може бути ціла конструкція, не обов'язково один сценарій. Якщо там якийсь один сценарій, це один раз сказали, пробачили, воно відлетіло. Якщо там величезна конструкція, то, звичайно, потрібно більше зусиль, скажімо так, докласти для того, щоб її позбутися. Але це все реально. Я вірю, що кожен може сам багато чого позбутися. Але, звичайно, я вам рекомендую приходити до мене на енергоцілительство, тому що це найлегший шлях. Програми можуть давати відкат, що ви зараз позбулися, якщо там велика конструкція, потім знову вона якось проявилась, ви знову її якось позбулися, потім знову вона проявилась, знов, знов, тому що якщо велика конструкція, її потрібно розбирати. А якщо ми говоримо про сеанси енергочисток, енергоцілительство, кармакорекція, там одразу прибираються ці пласти. Сеанс енергоцілительства 25 євро. Досить доступна річ для багатьох людей. Щодо тригерів. Ми проговорили, що перше, що потрібно, визнати, що вас щось тригерить, визнати, що вам дійсно це болить, не боятися цього, не соромитись цього. Ну це та є, це в вас є, воно в вас живе. Це якась частина вас, травмована чи не травмована, чи це просто якийсь деструктив, який взагалі ніякого відношення до вас не має, окрім того, що просто сидить у вас і його просто надо почистити. Просто надо признати, що да, у мені це є. Не потрібно одразу собі багато виколупувати, тому що я не можу вам обіцяти, що ви самостійно з цим справитесь. Якщо ми говоримо про самостійну роботу, знайшли один тригер, позбулись його, почекайте день, поки пройде, подивіться на результат. Тільки з класного стану, з ресурсного стану працюємо із своєю підсвідомістю. Тому що коли ми не в ресурсі, у нас вмикається захисна реакція до світу, і ми не можемо, скажімо так, адекватно мислити і на все реагувати. І може бути таке, що коли ви будете в ресурсі, вас уже це не буде тригерити. Друге, задаємо собі питання, розкопуємо, нащупуємо цю біль, цей тригер, цей деструктив. І третє, позбуваємось його методом того, що або пробачаємо себе, або кажемо «я відпускаю тебе». І третій варіант, хочу уточнити, після того, як ми сказали, що я пробачаю себе, після цього кажемо дякую, дякую, дякую. Просто по факту, коли ми кажемо дякую, ми наповнюємо себе енергією подяки. Це високовібраційна енергія. І навіть якщо ви війшли до цього в травму, Яка підняла у вас негативні емоції, ось це от дякую, дякую, дякую може допомогти вам вийти із негативних емоцій, тобто не сильно туди заглибитись, особливо, якщо там якась сильна травматика, і ви її будете позбуватися, розбирати її поступово. Це, надіюсь, вам було корисно, надіюсь, ви зрозуміли, що якщо вас хтось тригерить, якщо вас тригерить лінива людина, то це не означає, що ви забороняєте собі бути лінивим, що і ви десь підсвідомо хочете бути лінивим. Потрібно розкопати і запитати себе, а що мене саме тригерить, а яка я, коли ця людина лінива? В принципі, таких тригерів можна розібрати дуже багато. Якщо вам буде дуже важко розібрати свій тригер, то можете описати мені свою історію в дірект. Якщо дозволите нею поділитися в інстаграмі, буде дуже круто, я би хотіла би побільше таких історій розібрати. Звичайно, це все буде максимально анонімно, тобто якщо ви там в тексті будете видавати якісь частинки особистої історії, то я їх затру для того, щоб людина не зрозуміла, з якого ви міста, як вас звати і яка конкретна ситуація у вас була. Тобто загальними словами ділитись в інстаграм мені достатньо. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, можете писати мені в дірект, діліться у себе в сторіс, відмічайте мене.